Алілуя. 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 Зараз трек заграє, я включу звук в грі. Це саундтрек Crab Champions, да. Що ти відправляєш, кроль, блядь? Блядь. А як взагалі це стало треком, блядь, Шрека, я не розумію. Нахуя вони робили для Шрека трек, де тип Халілуя співається? В чому прикол? Що означає Халілуя взагалі? Стоп. Що означає Халілуя? Зелена влада захопила цей чат. Вітаю всіх. Вітаю всіх з ОП, радий вас бачити. Всім привіт. Халілуя — це крик ухилянта, коли переліз гори. <laughs> Блядь, це пиздець. Це хто написав? Це кроль написав? Блядь, це кроль написав, я не здивований. Молитва, а вона якраз таки виходила там заміж. А. Тоді да, тоді можу зрозуміти. Халілуя означає Skevich син Міндіча. <laughs> Блядь, ти єбанувся? Якби я був сином Міндіча, я би зараз, блядь, не збирав гроші собі на щось. Я би кайфував з мільйонами баксів. Я би вам розповідав історію не про те, як я поїв, блядь, вчорашню сільпошну піцу за 100 гривень по знижці по акції, а розповідав би вам: ой, блядь, як же важко було нести ті три чемодани з мільйонами гривень. Я би отаке вам розповідав. Блядь. Якби ти був сином Міндіча, тебе вже нахую вертіла вся Україна. Ну, дивись, враховуючи те, що зараз відбулося у нас, то мені здається, він вертів на хую всю Україну, тому що, ну. А що стало? Як він, типу, поплатився за те, що він зробив? Ніяк?
Так, треба музичку цю поставити на паузу, бо вона заїбала грати. І супер музику в Crab Champions включаю, дивіться. Вайбовенько. Це Risk of Rain 3? Ну, щось типу того, насправді. Чому ми все граємо? Ми чекаємо, щоб World Breakers встали серваки. Зараз я просто хотів її спробувати, цю гру. Якщо зараз не встане, то похую підемо грати в Age of Mythology, напевно. Ну, я би принаймні пішов пограв в Age of Mythology, мені сподобалось. Коли нова серія Діспатчу? Нова серія Діспатчу буде на next тижні, чат. Всі там, хто чекав, sorry, я просто не бачу сенсу зараз. Я міг би і сьогодні два епізоди пройти взагалі з кайфом, але потім чекати сидіти, я їбав. А зараз я хоча б себе штучно стримую від проходження. Бля, ти можеш здохнути вже чи ні? А Перданув в чаті взагалі є чи ні? Бо потім буде заходити і писати мені, де Crab Champions, а я граю в Crab Champions вже 5 хвилин. Бля, пізда мені. Damage increase the enemies based on the number, a random shot, the norm, random shot, норм.
Ня.
Так, давайте глянемо, що у нас тут є. Ні. Ні. Норм. Бля, looks like хуєта все. Ще одне манго є. Норм для мене. Норм для мене. Норм для мене. Ну, так зробимо тоді. Gamble тотем! Ніхуя не випало. Так, все, зйобимо. Бля, ну музло в цій грі інколи пиздує нормальне таке. Єбаний крабі, від'їбись від мене. Треба було його, напевно, першим вбивати. Він мені руїнить пізда. І там крім нього. Ой, хлопці. Ой, хлопці. Ой, хлопці. Що за краб Brave? Yo! Yo, mate! Yo! Ми фанатіємо від крабів просто. Фанати крабів зібрались на стрімі.
Мені треба, щоб вони мені надамажили, да? Я ж правильно, да, побачив, що я взяв собі. Да-да-да. Абузим, абузим. Який рекорд в цій грі? Та не дуже високий. Я відносно нещодавно почав грати, тільки тому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, баблішка, то пішло. В якій ще грі ви можете грати за не просто почати з ним під час ПВП в шутерах? Це охуєнна гра, я не знаю. Chest containing damage upgrade. Ну, я не зможу не отримати damage, але давайте спробуємо. Блять. А, майже. Я тільки що за годину night raid в Buried City десь 500-600к виніс, кайф. А як ти це зробив? Як ти це зробив? Що за гра? Crab Champions називається. Це щось типу Мегабонка, але трішки більш цей. Більше клікати треба, аїмити треба, типу. Коротше, не так ноубрейново ти граєш просто в гру. Так, мені треба, щоб вони мене не дамажили.
Так, increase damage radius by 200, apply specific stacks poison, sticks to enemies and increase damage 50%. Я не знаю, наскільки мені це взагалі треба, якщо чесно, ця хуйня. Ну, давай це візьмемо. Просто точки фарми. Почув тебе, дорогенький, блядь. Так, мені треба, щоб вони мене не дамажили. Тільки щоб я не помер, блядь. Ну. Nice. Будуть нормальні ігри, да. Зараз я дограю в цей. Зараз я дограю в Crab Champions, і потім будуть нормальні ігри. Бля, я насправді не знаю, нахуя я сюди зайшов, якщо чесно. Тестив Returnal. Returnal. Я навіть чую вперше, якщо чесно, за Returnal. А що таке, чуєте? Що таке, як ви назвали гру, блядь? Returnal, це що? Кого я не вбив з мобів? А, я вбив. Бля, виходимо звідси, нам нахуй не треба це. <clears throat> О, ну і говніще. Returnal це не випадково не там, де дівчина попадає в день бабака чи щось таке. В футуристичній стилістиці. Це воно чи ні? Воно, да. Ну. Хз. Я не знаю.
Я, конечно, дуже круто закупаюсь, блядь. Я, звісно, дуже круто все роблю. Але проблема в тому, що я набрав собі все на економіку, а в мене немає ніякого демеджа взагалі. Долбойоб. А де моби? Ну і. Да, демеджа в нас взагалі немає. Цікавий extraction. Дякую, Артезіус, дякую. Damage increased each time you take damage greater than of your max health, more totems. No damage increased, but fire rate reduced. Не цікавить. Оце я взяв би. After clearing each island. Я теж візьму. Окей.
Є. Так, це що? Shot deal more damage and fly back towards the spawn. Окей, нехай буде. Ви з Годхантом будете тестити? Ну, я взагалі домовлявся з ним, але я не знаю, буде він грати в соло чи з кимось. Типу, чи домовлявся він з кимось. Тому я, типу, я хз. Взагалі домовлявся з ним, але я не знаю. Сер, а в нього вже почалась гра? В нього вже працює? Тут є лор якийсь, чому краб вбиває краба? А хуй його знає, мужик. Якась громадянська війна почалась, я не їбу, блядь, що в них там. Який же я абузер їбаний, це просто піздець. Але це сильно. Ну, економія нам, мені здається, не дуже треба. Чат, зараз може дуже швидко закінчитися ця гра. Це челендж, де мене one-hit, ну, все ваншотить. Тому всі, хто хотіли іншу гру, як то кажуть, не дякуйте. Інша гра починається.